Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в логічні ігри. А зараз уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте утворити з них пари. До якого напою підходить та чи інша склянка? Дам вам трішки часу на роздум. Пара нашого чайника – це чашка чаю. Пара до пакету молока – це склянка молока. Пара до Кока-Коли – це склянка Кока-Коли. Молодці! Йдемо далі. Розгляньте малюнки і знайдіть домівки для цих малят. Ну що, звіряємо? Домівка для бджоли – це вулик. Для рибки – акваріум. Для собаки – це будка. Молодці! Розгляньте наступну картинку та спробуйте назвати, які фрукти на ній зображені. Давайте назвемо разом. Це хто в нас заховався? Це яблуко. А тут що за фрукт? Це груша. І наостанок, хто сховався? Банан. Молодці. А тепер, дітки, давайте знайдемо, кому яка тінь підходить. Де тінь м'яча? Правильно. А де від глобусу? Молодці. А де від ляльки? Молодці. Розгляньте малюнок і назвіть зайві предмети. Що зайвого на картинці? Вертоліт та колесо. Молодці. А давайте з вами розглянемо наступний малюнок. Що тут зайве?
Білочка і горішок. А який предмет зайвий на цьому малюнку? Молодці, виноград. Гарно ми з вами пограли. До побачення!